Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні у нас в гостях Андрій Любунь, священик Православної церкви України, настоятель Всеукраїнського храму Пантеону. І наша важлива тема – це духовна сторона, духовне життя кожного українця. Доброго дня.
Доброго дня.
Як відомо, в селі Лішня Кременецького району на Тернопільщині освятили Всеукраїнський храм Пантеон в пам'ять про загиблих в російсько-українсь... в російсько-українській війні бійців. Це е, така загальна новина, яка вже була тиражована на різних інформаційних майданчиках. Дуже приємно бачити вас тут. І хочеться дізнатися, що ж це за храм Пантеон. І з назви вже зрозуміло спрямування цього храму. Ну і, власне, я так розумію, це ваша була ідея, з чого вона починалася і як вона так глобально виросла.
Ми бачимо багато храмів різних конфесій. І чим відрізняється цей храм від інших храмів? Не тільки назвою, а тим наповненням, яке є в цьому храмі. Це гранітні плити з іменами загиблих героїв в цій новітній війні, російсько-українській війні. Пантеон? Чому пантеон? Тому що е, значення цього слова, якщо відкрити Вікіпедію, це храм на честь визначних осіб. Не тільки богів римських, але й визначних осіб. І, власне, для мене це велике досягнення, залишивши все, роботу, е, сім'ю, родину, і йти захищати країну. Це от ці визначні особи сьогодення, наші воїни, які е, боронять цю державу, щоб в неї було майбутнє. І нас, як українців, щоб в ній було майбутнє.
Ви для храму Пантеону обрали село Лішня. Це теж не просто село, так, це село з історією. Чому саме Лішня, Кременецька міська громада?
Е, я Коли мене церква благословила на Тернопільщині служити, служив на той час село Іловиця. Це мала батьківщина преподобного Амфілохія Почаївського. Багато хто каже, що це святий Російської церкви, а насправді, якщо хто знайомий з його біографією, це людина, яка співпрацювала з підпіллям ОУН-УПА, яка знала, де є хлопці, криївки їхні. І він довгий час обслуговував е, тих хлопців і духовно опікувався ними, і допомагав, зціляв їх як лікар, е, хоронив. Е, про це замовчувала російська церква, як завжди.
Як завжди.
І ось коли я прийшов в це село служити, я там збудував монастир в пам'ять на його подвір'ї, як заповідав преподобний Амфілохій. Але на той час в мене не було автомобіля, і я проходив завжди попри е, Лішню, бо мені треба було на Іловицю йти попри це озеро, дорога проходила. І я завжди любувався цією красою. Е, це величезне озеро, е, кругом ліс. Е, ну, диво дивуєшся, як Бог все гарно створив, і ти так милувався, застановлявся. І коли я вже детальніше дізнався від місцевих жителів, що там є ще джерело святої праведної Анни, я почав цікавитися історією цього місця. Як виявилося, що перша писемна згадка про це місце датована шістнадцятим століттям. Я почав копатися в цих документах архівних, і виявляється, що це було потужне місце, сакральне місце ще для Римо-католицької церкви, бо там був величезний маєток польської родини, знатної родини. Пані ця польська, яка володіла цим маєтком, вона зцілилася на цьому джерелі, і вона побудувала там каплицю, була скульптура святої праведної Анни, бо в римо-католиків це велика свята, і вони мають велику приязнь до цієї святої, і моляться. І коли ми почали говорити вже про щось таке, щоб там зробити, я дізнаюся, що Московський патріархат, патріархат хоче це місце забрати. І це якраз до влади прийшов славнозвісний Янукович, і вже там монашки Московського патріархату ходили кроками, міряли землю, вже там про щось там вони там домовлялися.
Пригледіли собі намолене місце, та?
Так, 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 так. І буквально за два тижні я зробив повністю всю документацію по, і отримав постійне користування нашої громади цю земельну ділянку. Ну, але насправді я не знав, що там має бути. Я не бачив нічого, от мені не було дано. І коли, і коли це було в десятому році, і коли в чотирнадцятому році наші війська звільнили Слов'янськ, я перший раз поїхав з волонтерською місією до наших військових і, поспілкувавшись з ними, я зрозумів, наскільки це важливо, щоб те, що вони роблять, те, що е, робить зараз, переживає наша держава, робить наш народ, треба це зафіксувати.
А як прийшла сама ідея храму Пантеону?
Як це можна зафіксувати? Це треба зробити таке місце, загальне місце для всіх, де би пам'ятали живих і мертвих, де би не забути було кожне ім'я. І от, власне, ми е, почали думати, от я приїхав, і ми почали будувати цю каплицю Пантеон на початку. А потім, ну, ніхто ж не сподівається на гірше. Ми думали, що стін цієї каплиці вистачить для цих плит. Спочатку ми зробили плити з іменами загиблих Тернопільської області, потім Чернігівської області. Я почав їздити по Україні, знайомитися з родинами загиблих, з ними розмовляти, говорити, чути їхню думку, що вони думають. Тому родини Чернігівщини привезли з собою плити. Потім долучилася Рівненська область, також створилася така ініціативна група серед родин загиблих, вони привезли плити. І так, потім Житомирщина, я познайомився з батьком загиблого, він там організував, вони привезли. І це, ну, превеликий жаль, тягар, який знову падає на плечі родин загиблих. І я хотів це зробити так, щоб достукатися до тих людей, які якимось чином відмежувалися від війни, які не хочуть е, говорити про війну. Е, як е, колись ми сиділи в одній паломницькій поїздці, і я і ще один капелан почали е, мову про війну. І коли нас сиділа пані, і вона каже, а можете не говорити про війну? Ну, мене це здивувало, кажу, а чому?
Бо це травмує. Не всі хочуть чути про війну. Я ніколи при своїх дітях про такі речі не хочу говорити і не хочу, щоб інші про це говорили. Ну,
На жаль, трапляються і такі речі, але скажіть, будь ласка, храм Пантеон передбачає взагалі будівництво цілого меморіалу.
так.
Це доволі об'ємне будівництво, і я знаю, що у вас уже, в принципі, навіть є план, і ви візуально уявляєте, яким що має бути. Як взагалі рухається цей процес, на, на якому це етапі і наскільки важко залучати кошти?
Коли ми е, зробили цю каплицю і почали збирати плити з кожної області України, е, я побачив, що насправді каплиця є замала. І в мене дуже багато плит вже просто лежали на землі. І тоді назріла ця ідея створити повноцінний храм. І коли я почав побудувати повноцінний храм, почалася повномасштабна війна. І зараз я розумію, що навіть цього храму замало, щоб розмістити всі ці таблиці. Тому визріла така думка з однодумцями зробити меморіал, всеукраїнський меморіал. Тому що, незважаючи на релігійні переконання, релігійну приналежність, незалежно хто ти по національності, нас об'єднало одне – війна. І тут в мене на плитах є люди і віруючі, і невіруючі, і мусульмани, і я сприймаю це, що ми діти одного Бога, і ми на стороні правди, незалежно від того, які в нас є переконання чи думки в такому житті. А коли це,
Ви спілкуєтесь з представниками влади, з громадою, так, з представниками різних політичних сил. А чи йдуть вони на співпрацю, чи підтримують, і чи є взагалі розуміння потрібності такого меморіалу?
на превеликий жаль, скажу,
Ну, як є.
як є. Про нас чиновники згадують тільки, коли мають бути вибори. Приїжджають, фотографуються, роблять скорботні обличчя серед родин загиблих, стають там.
Але, на превеликий жаль, це цинічно, це страшно. Тому що з такими речами не варто гратися, скажімо так. Я зараз не можу підібрати гарних слів, але я скажу так, як є, те, що я відчуваю, те, що я бачу. З державних коштів на це будівництво, що каплиці, що повноцінного храму, ми не взяли нічого. Навпаки, в часи епідемії коронавірусу навіть заборонялися проводити богослужіння, і родини на свій страх і ризик їхали з кожної області, бо у нас щороку в серпні місяці, п'ятого, шостого, сьомого серпня проводилася всеукраїнська проща родин загиблих шістнадцятого року, і з'їжджалися родини зі всієї України. І, на превеликий жаль, це все було на ініціативі родин загиблих. І потихеньку-потихеньку ми дійшли до того, що ми маємо, як би нам складно не було, робити це і йти далі. Не чекати на якісь подачки зі сторони влади.
Але ж закладення пантеону – це доволі дороговартісна річ, не дешева.
Так, я знаю це, бо і знаю ті родини, які докладаються. Якщо говорити, от ми зараз робили плити вже загиблих під час повномасштабної війни Рівненської області, і основну частину коштів дала мама загиблого героя з Рівенщини, яка втратила єдиного сина, втратила рідного брата на війні ще в часи АТО, і вона виділила свої кошти для того, щоб про її рідних пам'ятали. Ну, так, оце це страшно.
Вшанувати пам'ять.
Скажу, чому так? Тому що, ну, це не в місті обласного значення, це десь на відшибі, далеко від людських очей. А і тут, ну, скажімо так, нема на чому сильно попіаритися. Тому от десь так воно і відбувається. Але з часом, скажімо так, якщо воно би було би не Богу неугодне справа, то би воно би десь на якомусь етапі затихло це все, зупинилося.
А ви як відчуваєте? Як священник?
Як священик, ну, як доказ, що з маленької каплиці виросло, виріс великий храм. Подзвонили до мене з Франківщини хлопці, підприємці, кажуть, ми готові пожертвувати ліс для того, щоб е, була дзвіниця. Вони запитали, що потрібно, кажу, добре би була дзвіниця. Кажу, добре, ми готові безкоштовно доставити готовий ліс, знайдіть майстрів, які би збудували цей.
цю дзвіницю в пам'ять про загиблих Франківщини. У мене був побратим, бо я капелан Айдару з чотирнадцятого року, айдаровець з Франківщини. Він каже, мій дядько має бригаду, яка будує дерев'яні будинки. Приїхали, збудували дзвіницю. От, так, ну, я не можу пояснити це, ну,
До вас приїздять багато людей, ті, хто хочуть помолитися за загиблих, вшанувати своїх рідних, друзів, родичів. На жаль, що маємо, і, на жаль, ці списки, вони кожного дня оновлюються, і поки триватиме війна, це наша реальність. Але ви, спілкуючись з усіма цими численними людьми, чи можете сказати, що справді це затребувано? Бо, ну, часто ми чуємо, пам'ятники не на часі, ці всі речі не на часі, навіщо будувати, давайте краще зробимо щось інше. А, ну, така загальна тема, яка обговорюється в соцмережах, ви, певно, і самі неодноразово бачили ці всі дискусії. А, якби от з вашого боку, спілкуючись безпосередньо з тими людьми, які приїжджають на це місце пам'яті, яка їхня реакція, яка їхня потреба?
е, чому родини загиблих мають купляти дрони? Чому родини загиблих мають купляти е, амуніцію для солдатів? Чому родини загиблих мають переживати е, за побратимів своїх загиблих героїв?
А вони це роблять.
А вони це роблять. Ми розуміємо, що ті кошти, які їм держава платить, вони на свій розсуд мають е, розпоряджатися, і вони знають, куди, кому і що е, мають дати, і що зробити. Якщо родини загиблих поважали за потрібне зробити таке місце пам'яті, е, це їхнє право. Питання в другому, чому це вони мають робити? Е, я думаю, що дронами і всім іншим має займатися держава. Держави ми коштів не беремо. Чим це місце відрізняється від того, що зараз планує робити держава? У нас не кладовище. Держава зараз хоче біля Києва робити е, на кшталт е, американських кладовищ загальних. У нас не кладовище. Ми повинні розуміти, знаючи українську традицію, українську ментальність, що ніхто з рідних не віддасть останки своїх загиблих десь там хоронити поза рідним домом, поза рідною землею.
Ну, ось ви тему зачепили, але ми знаємо, що, що в кожній області, зрештою, кожен голова має своє бачення, як має виглядати меморіал, і, зрештою, такі подібні теми обговорюються, певно, що у всіх областях України, де теж розуміють важливість, але я розумію, що у вас тема інша.
Е, так. Власне, от ми підійшли до того, чим вирізняється це місце від інших. Так, звичайно, в кожному місці, в кожній громаді має бути місце, де мають вшановувати наших загиблих героїв. Щоб це був і в першу чергу виховний процес, і висвітлення правдивої історії визвольної боротьби нашого народу. Звичайно, це має бути. Але ми хочемо створити місце, яке би об'єднувало всіх, всі родини. Ну і ще один такий нюанс – це має бути місце також і для тих, кого війна не зачепила. Це має бути місце, де от прийде людина, яка була десь за кордоном, наприклад. В момент приїхала, десь Бог війна закінчиться, приїде додому. І от вона з цікавості, чи просто десь, скажімо так, в вільний час приїде на це місце. І щоб от вона, подивившись на ці дати, на ці цифри,
Розуміли, якою ціною
розуміла, якою ціною Україна е, залишилася як держава. Оце, ну, щоб ви розуміли, е, я скажу зараз страшні речі, для мене страшні принаймні, і для родин загиблих. Е, в чотирнадцятому році, до повномасштабної війни, е, приблизно вісімдесят процентів загиблих – це ті, хто народилися вже майже в часи незалежності України. вісімдесятий, початок дев'яностий, дуже мало сімдесятий, шістдесятий, п'ятдесятий рік. Е,
світ нації.
так, зараз вмирають ті, хто писав листи тим, хто в чотирнадцятому році воював, тобто одинадцять-п'ятнадцять років їм було в чотирнадцятому році.
Ви військовий капелан і, відповідно, спілкуєтесь і з цивільними, і з військовими, і можете бачити, можливо, навіть повнішу картину, ніж бачать люди тільки з однієї позиції. Власне, функціонування Всеукраїнського храму Пантеону, так як ви рухаєтесь, таким темпом, як ви рухаєтесь, у нас є буквально ще кілька хвилин. Які найнеобхідніші зараз вам потрібні речі і кроки, і яким би ви хотіли, зрештою, його бачити?
Я хочу, щоб, незважаючи на релігійну приналежність, незважаючи на свої погляди, бачення, політичні і інші, щоб ми об'єдналися навколо цієї ідеї і щоб не було потрібно це тільки родинам загиблих чи священникам якоїсь одної конфесії, скажімо так. А щоб було нам це потрібно, зробити от таке місце, щоб ці родини, вони потихеньку відходять. Вони знали, що смерть їхніх близьких була недаремною, що про них пам'ятають і будуть пам'ятати ще довго. І отакі місця мають бути. І такі місця мають робити не вони, а такі місця мають робити небайдужі українці, підприємці, люди, які не тільки по паспорту українці, а дійсно живуть Україною, переживають за цю державу. Бо для батьків це не просто букви, не просто цифри на тих плитах. Це цілий всесвіт. Мами підходять, гладять ці викарбувані імена, і вони ніби торкаються своїх тих, кого вже немає в цьому світі. І вони ніби е, назад вертають час і згадують все це, що було до того, коли просто залишилися букви на граніті. Тому ми повинні розуміти, що пам'ять має бути живою. Можна набудувати багато стелів, стін пам'яті, пам'ятників, будь-що. Але це не замінить оцього спілкування світу живих і світу тих, які біля Бога. Тому е, там, у цьому місці, відбувається оце спілкування, коли вони, ці родини, відчувають присутність своїх рідних, близьких, і в молитовний, духовний спосіб вони поєднуються в цій спільній молитві. Хто побував хоча б там раз, він скаже, що він відчував е, присутність своїх близьких. В цьому легенькому вітерці, е, це ніби той подих, е, в цій красі, в цьому спокої. Ну і плюс спілкування родин. Це немаловажно. Це не просто якийсь захід, де просто прийшли родини, поставали з портретами і відстояли, і розійшлися. Ні. Ми коли проводимо ці прощі, йде спілкування родин. Вони діляться одне з одним, вони говорять, що їм болить, що вони думають далі. Є родини, які втратили все. Є родини, які поховали єдиного сина. Все, для них е, світ закінчився. Але вони е, знаходять в собі сили і кажуть, я зроблю все, що міг би зробити мій син, будучи живим. Я беру це знамено і несу за нього. І от вони роблять все для того, щоб е, справа їхніх дітей, їхніх близьких, чоловіків, синів не пропала.
У нас уже практично завершився,
Тим і живемо, що віримо, що буде все добре.
завершився час, і наостанок буквально два слова нашим слухачам і глядачам. Прошу.
Ми переживемо і цю війну. Ця війна зробить нас сильнішими. Ця війна нас зробить сміливішими. Але ця війна, це горе, воно не повинно нас роз'єднувати. Воно нас повинно об'єднувати. Все, всі, хто вірить в Україну, в її майбутнє, ми повинні пам'ятати про те, що зробили наші герої, що нам треба зробити, ми повинні розуміти, щоб нашим дітям, нашим онукам не було соромно за нас, за наші вчинки. Ну і, звичайно, щоб ми їм залишили ту Україну, в якій би вони хотіли жити.
Дякую вам за такі відверті відповіді, за правильні слова, і нехай ваші ідеї знаходять втілення і знаходяться люди, які вас в цьому підтримують. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувався Андрій Любунь, священик Православної церкви України та настоятель Всеукраїнського храму Пантеону.
Дякую.
Я ваша ведуча НаталіяДемедюк. Віримо в перемогу. Побачимось і почуємось.